Наші дорогі малята, сьогодні ми поговоримо на доволі серйозну тему, але для початку переглянемо ілюстрації казок. Вовк і семеро козенят, Колобок, троє поросят, Червона шапочка. На перший погляд, все доволі звичайно, але в кожній з них казок герої неслухняні, вони не слухали своїх батьків чи товаришів. І через це з ними страпилася біда. Поглянемо більш детальніше. Казка «Вовк і семеро козенят». Тут маленькі козенята відчинили двері незнайомцю, тобто вовку, який їх з'їв. Колобок пішов гуляти без дозволу та натрапив на хитру лисичку, яка з великою насолодою проковтнула його. Троє поросят відчинили двері незнайомцю, тим самим опинилися в небезпеці. Червона шапочка розмовляла з вовком і показала дім. Так буває і в житті. Деякі люди з приємною зовнішністю можуть виявлятися злими. Це дуже хитрі і підступні особи, які користуються безпорадністю маленьких діточок та роблять їм боляче. У казках чудеса допомагають боротися з підступними вчинками злих героїв. У житті уникнути неприємностей, пов'язаних з небезпечними людьми, допомагають правила безпеки спілкування з незнайомими людьми. Ці правила треба завжди виконувати. Навіть якщо вам зустрілася людина з приємною зовнішністю, вона може бути злочинцем, вона може пограбувати квартиру, викрасти людину. Від таких людей нас захищає поліція. Люди цієї професії завжди прийдуть на допомогу в небезпечній ситуації. Запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не зможу допомогти, я вас не знаю», швидко відійти або відбігти. Ось ще декілька правил.
А якщо залишилися наодинці вдома, слід виконувати наступні правила. Тебе оточують рідні і близькі, знайомі та незнайомі люди. Знайомих людей багато, ти знаєш, хто вони і як їх звуть. З ними тебе знайомлять рідні батьки.